Майстер Олег. Майстер Олег. Знімаємо ці кадри.
Пацани, не зайобуйте, Юрка, блядь.
Унікальні історичні кадри міняння тросу в Форді. Олег Форд міняє в Форді. Так, так.
Юра. Там ніхуя вже не буде видно.
Чого люди будуть бачити все.
Юрка.
Так. То. Такі пози тільки в українських майстрів. А вираз обличчя просто піздануться можна.
Юра. Леша, дай чорна отвертка, вона на фарі лежить.
Щось майстер не укомплектований інструментом.
Втикав інструмент.
Унікальна машина. Цю машину треба занести в червону книгу. Чуєш, Олег, ми зразу на авторія відео виложимо. <laughs> Я ті кадри мушу, блядь, запечатлити, бо то, блядь, щось нахуй. То треба було ще починати з того, як ми її заводили.
Але камера бомбезна. А чого типу таку зверху ставиш?
Камера пізде. Так всі хочеш тут?
Ні, ну ти сам чого камеру зверху ставиш?
Так об'єктив. Отако, типу, що не рівно?
Та.
Ну то, бо, блядь, рівно треба присідати. Бо бач, камера так стоїть.
А чого вона так стоїть?
Ну, для зручності.
Та? А ручка де в неї?
Нема ручки.
Ти тако тримаєш?
Ні, та.
Шняга, бля?
Що шняга? Він сказав, ця людина сказала, що та камера шняга. Дивіться на нього. Фу! Основна опція в машині Форд червоного кольору — це є карта. Карта, щоб не заблудитися.
То є GPRS.
Карта хіба має одну основну дорогу.
Мужчина, то навігатор.
Шановний, ви робіть трос, робіть трос, бо люди не будуть розуміти, що ви там лежите стільки часу.
Я загоряю.
Полутитани, майже не крадені. Акумулятор, банка розбита.
І рухаючийся трос газу.
А ну, Олег, повтор, блядь.
О, теж пішов помаленьку стриптіз.
Ти бачив, що тут як лице іскажається.
Так.
А ну давай, давай.
Незамінімі кадри. Незамінімі кадри.
А, блядь, та то снизу.
Так. Дати тобі папіросу, може? А що ти ту педальку обняв? То не тьолка, чуєш? Де, як він <laughs> на сцеплення нажимає.
Ти падло, сука, здохне, я тебе в
Тихо. Вилазить наш майстер. <laughs> Видно, він себе там змучив лежати.
I'll be back.
Ти хоч причепив чи ні?
Що? Та де, ось педалька рухається, та? Рухається, та? Ну-ну. Ну-ну, рухається, та?
Що змішає?
Ти отвертку забув, тому і мішає, блядь.
Мішає там.
Що мішає? Та ти натяни, та тоді, бля, нажимай. Ось де це? Чуєш, мішає. Ну, нажимай. Ну нажми.
То що він
Та де? Та, знаєш, що він там мішає? Тому що там до заліза треба. Ну ж там до заліза треба.
Я їбу. Я собі мозги їбу.
Так, каже майстер, що їбе мозги.
Я.
Ага, витягнути нахер.
Вау, блядь, напополам, ну.
Ну, але як ти зафіксуєш кожух, щоб він не рухався? Ану, зроби умне лице. Нормально, на Ютубі тебе будуть знати. А ж камера пише Ютуб. Онлайн-трансляція. То як, блядь, футбольний матч фінал, блядь, то даже покруче, мабуть.